Прошу подивитися на мій диплом. Диплом червоний, з відзнакою. Чітко написано: спеціальність українська мова і українська література. Закінчувала в 87-му році. У Львівську політехніку прийшла працювати в 91-му році. А собака гавкає, що я там очолювала якийсь марксистський гурток. Очевидно, він переплутав це з власною діяльністю або з діяльністю тих, з ким він успішно злигується від давних часів, бо, як мені відомо, ця брехлива істота побувала вже не в одній партії. Здається, єдиний центр Баложний, потім Пора, це щось на грані фолу, а не політична партія. Ну і зрештою в ахметівському проєкті Ляшка, що називається Радикальна партія. Далі ця брехлива собака з дипломом юриста Ужгородського університету заявила, що моя дисертація з російської мови і про КПСС.